Будівництво всіх існуючих ГЕС, розробити критерії і далі вже продовжити на основі критеріїв. Причому це не тільки наша пропозиція.
Ми, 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 про це, ми про це написали всім адміністраціям ще рік, рік тому.
Ми, ми писали, це пропозиція не тільки наша, буквально менше місяця тому Ірина Сех, яка досі є головою Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики, в той момент вона була виконуючою обов'язки Львівської обласної адміністрації, ви теж так само попросили. У Львівській області зараз діє мораторій, і в Львівській області немає таких соціальних проблем, таких, ну, протистояння громади забудовників, як, наприклад, в Івано-Франківській і в Закарпатській. Далі, проблема малих ГЕС, насправді це проблема поки що напруження є тільки в Карпатах. Але я вчора був в місті Біла Церква, був мітинг під міською радою. Серед учасників там було декілька питань, але одне з чотирьох питань було питання малих ГЕС. Було близько трьохсот людей. І вони так само були дуже рішуче налаштовані щодо припинення будівництва малих ГЕС, аби хоча б їм хтось нормально пояснив, що це, як це і так далі. Тобто ця проблема зараз вона в Карпатах, вона може перекинутись далі на всю Україну, бо підходи усюди однакові. Далі, щодо інвесторів. Одна річ, якщо є інвестор відповідальний і так далі. Інша, от приклад село Голошина, яке будує ТОВ «Гідропауер». Олексій добре казав про ризик паводків, ризик гігантських. Якщо подивитися в єдиному державному реєстрі, засновниками ТОВ «Гідропауер» є дві компанії з Кіпру, дві компанії з Британських Віргінських островів. Сталася катастрофа. З кого питати, хто буде відповідати, хто буде щось компенсувати? Хто відповідає? Немає, все. Невідомо, хто стоїть за цими людьми. Відповідно, якщо є якісь проблеми, вони просто зникають, і ми вже не знаємо, хто буде це. А горяни лишаються на дні за цими проблемами. Далі кажуть про робочі місця. Мала ГЕС – це два-три робочих місця. Карпатський регіон, якщо туризм, це десятки робочих місць. Можна подивитися, саме простий критерій, місцеві мешканці, чому вони в селі Дземброня по Чорному Черемошу просто гнали, бо тому що вони розуміють, це для них втрата їхніх прибутків, це просто для них, можна сказати, хрест на розвитку регіону. Бо якщо вже побудували ГЕС, далі нічого не йде в них. Е, далі, що, щодо наших пропозицій. Секунду. Ми говорили і зверталися і до вас, і до всіх, аби, по-перше, призупинити, виробити критерії. Наприклад, одним з таких критеріїв може бути, що якщо в річках є червонокнижні види, відповідно, там не можуть вестися ні якісь ні будівництво нових, ні, приб... ні там, наприклад, реконструкція вже існуючих ГЕС. По тим ГЕС, які є, треба зробити, всіх провести інвентаризацію. Якщо є нормальні рибоходи, добре, якщо рибоходів немає, треба їх нормально створити. Але перед цим, відповідно, розробити критерії. Бо ну, такі рибоходи, наприклад, що там ну, риба теоретично навіть не може по цим рибоходам пройти.
Ну, он, ну, он в Пробійнівці рибохід — це дощечка, яка приставлена до решітки. Тобто навіть якщо рибі прийде в голову про, проповзти по сухій дошці, вона увіпреться головою в решітку. Тобто це те, що, власне, результат моєї поїздки до Пробійнівки.
Ще щодо критеріїв. Ситуація така, зараз питання будівництва конкретної ГЕС вирішує громада одного конкретного населеного пункту. Наприклад, чому одна з теж причин, чому Голошина такі конфлікти? Бо вирішила громада села Голошина, громаду села Біла Річка, яка знаходиться нижче по течії, прямо буквально трошки нижче греблі, і яка так само буде, зрозуміло, впливати на воду, якою користується громада Білорічки, їх ніхто не питав. А навіщо ситуація в Білій Церкві? Буде те, що нижче, Корсунь-Шевченківський, який бере воду з Росії. В Білій Церкві можна ще пробурити свердловини?
Корсунь-Шевченко це не може, там граніт. І вони їх ніхто не питає. І вони, ну, вони теж будуть потім казати, що їх ніхто не питає, з ним ніхто не згоджується. Це абсолютно неправильно, що питання будівництва вирішує тільки один конкретний населений пункт. Треба розробити на рівні України, чи хоча б на рівні областей, басейну річок. Тобто якийсь конкретний план, який узгоджується на рівні області. Далі, Олексій, ще не пам'ятаю.
Ну, ці, з приводу постанови.
Да. Ще треба далі додати. Є така штука, як національні природні парки, які є гордістю, візитівною карткою України. Конкретно по Білому Черемошу зараз знаходиться два. Це Верховинський в Івано-Франківській області, Черемоський, з іншого боку річки. Існують проекти цих парків, що вони будуть далі розширюватися вниз по цій річці. Відповідно, куди вони будуть розширитися, якщо там вже буде будуватися ГЕС. Тобто території, які або існуючі природні, або які зарезервовані, відповідно теж, або плануються до розширення, теж ніяких не може будуватися. Далі.
Ну і, ну і власне, я ще також хотів додати з пропозиції, що е, дійсно, я повторюсь, можуть бути випадки, що десь будувати буде нешкідливо. Як мінімум в місцях, де можна відновити колишні. Е,
І в комплексі з, з Євросоюзом те саме.
ну так, ну тобто дійсно, не вся Україна є місцем, де шкідливо однозначно побудувати малу ГЕС. Це питання дискусійне і треба вирішувати в кожному конкретному випадку. Але вже зараз будівництво ведеться багато де. І саме враховуючи, що конфлікт почався саме через ті об'єкти, які почали будуватись, ми вважаємо, що абсолютно логічним є видання мораторію за підписом міністра екології і природних ресурсів до моменту з'ясування цих обставин. Це абсолютно юридично реально. Наприклад, міністр Злочевський видав мораторій на вилов дельфінів в Чорному морі.
Теж області було зроблено раніше.
А, а, ну, ну, поновив, поновив.
Він продовжив, він продовжив.
Ну, це, це останній був.
Він продовжив.
Потім був мораторій, наприклад, на два роки на полювання на лося. Було таке? Було.
Та п'ятнадцять років вже не
От. Ні, ну, є, є практика мораторію за підписом міністра екології і природних ресурсів до з'ясування певних обставин. От два роки не...
Я вибачаюсь, такий лист є і від міністра екології Злочевського, і від міністра Проскурякова, адміністрація всім направлена. Просимо припинити. Іншого ми не можемо, ми можемо тільки просити.
Ну от ми...
А чи відправляв міністр за підписом міністра Мохника аналогічні листи?
Ну, що, ну я ж кажу, якщо два вже підписали, підпишемо Мохника, питань немає. Та питань немає, підпишемо. Розумієте, для чого все зроблено? У нас ліквідували територіальний орган, у нас виключили з експертизи. Всі закони це саме поламали, ми зараз не погоджуємо відведення земель. Тобто все, що тільки міністерство могло впливати, все, все, все зруйновано, все ліквідовано, розумієте, в чому ситуація. І тому ми не маємо права втручатися в цю ситуацію, законних прав не маємо.
Олексій.
Ми все, що можемо, робимо, законних прав у нас таких, щоб зупинити, ми не маємо.
Олексій, я перепрошую, ви казали, що в вашій компанії є юристи. Скажіть, будь ласка, от, е, як ваші юристи бачать з точки зору юридичної, от, е, правомочність, скажімо, такого мораторію, що це має бути за документ, ким він має бути виданий? Тому що ми говоримо про припинення, грубо кажучи, суб'єктів госп- господарської діяльності. Я не хочу зараз там чиюсь сторону займати. Там. Ми зараз розбираємося, шукаємо шляхи вирішення цього питання. Я з вами абсолютно згоден, що треба дбати про інтереси громади, дбати про екологію, про довкілля, про збереження ландшафтів і все, про все інше. Давайте зараз поговоримо про якісь конкретні шляхи, шаг за шагом, що ми маємо робити для того, щоб а, досягти усіх цих цілей, задач, не завдаючи шкоди, скажімо так, а, ну, грубо кажучи, не забороняючи господарську діяльність у цій, у цій, у цій сфері. Тому що, ну, ми розуміємо, що тут, ну, є люди, які бажають.
Ну, о,
Вони в законному правополі звертаються, наприклад, за відповідними дозвільними документами. Ми не можемо, міністерство на сьогодні впливати на